Друзі, усім привіт! Дякую вам за коментарі, які ви написали стосовно Jysk. І мені Тамара порадила таки купити ємкість з пластмасовою кришкою, тому що вона дешевше. І не тому, що вона дешевше, а тому, що ті е, ємкості, які там ото блестящі, ще воно з часом від тіля все злазить, а коштують дуже дорого. Тому я зараз знов іду в Jysk, буду робити покупочки. Я тепер знаю, де він, і це ближче, ніж я тоді йшла, розумієте? Коли ну, минулого разу. Тому так потрохи-потрохи і вже все знаю. <laughs> Ой, на сонечко, тому я буду в окулярах. Може, ще щось подивлюся, подивимось. Якось так, мої дорогенькі, вітаю вас з Києва. Так, тут я намагаюся зрозуміти, де мені повертати. Орієнтуюсь потрошки. Так. Тин-тин-тин-тин. Думай, Таня, думай. Мабуть, я десь не там звернула, але напрямок маю той. <laughs> Тому що я трішки вже орієнтуюся. Я ще просто туди не дійшла, куди потрібно. Мені так здається. Тому я до вас, щоб так не дуже сумно було йти сама. Ні, я не заблукаю, я знаю, де я йду, я не знаю, куди повертати. <laughs> Так, мені чомусь здається, що я зайве коло вже накинула, але нічого, ходити багато – це для мене норм. Але я вже бачу, де треба повертати, я минулого разу там повертала. Нічого так не ближче, як я пішла, але новими стежками, коли ти ходиш, то, то це такий штурм мозку, і мені це подобається. Завжди, як щось ти щось по-іншому, по-новому робиш, воно якось так не як завжди, то це якась зарядка для мозку, вона таки є. Ідеш, прикидуєш так, ось так, отак. А так би йшла і оце таке, ой, яка краса, ой, які квіточки.
Так, зараз тут, мабуть, я буду повертати. Мабуть, десь тут. Ух! У нас тут... <laughs> Надо мені такий транспортний засіб мати. Сіла і поїхала. Ні, ну тут можна брати якось на прокат, а я це ще не вмію робити. Та я довше буду на ньому вчитися. Я краще пішки. О, точно, все. Я вже майже прийшла. Ось так, і воно близько. А, дівчата, я ще не очікувала. Ви пишете, що багато з вас, хто тут живе. Хм, так приємно, і я зараз іду і намагаюся отак от придивлятися, може, когось пізнаю. Ну, по аватарках. Ні, ну там люди, якась киця, однієї люди. У Ніни є. Дівчата, коротше, іду зараз і намагаюсь. Чи я впізнаю когось, чи ні. Тут багато людей йде на зустріч. Цікаво, цікаво. Дякую, що ви пишете. Це дуже приємно, дуже цікаво. Яка краса. Ну, це ми вже знаємо. А нам отуди на другий поверх. Йдемо. А знаєте, що цікаво, коли ти вже в другий раз тут ідеш, ти тут уже начебто все знаєш, ти так ідеш впевнено. А тоді я ходила, а це що, а це що? Так, друзі, щоб ви розуміли, я пройшла їх вже за вісімдесят, у тих і немає. Треба було тоді брати. Так. Ну, я ось цю взяла за сто п'ятнадцять, ну вона якась як м'яка така, щось вона, ну, вона мені така незручна буде. А це запитала, кажуть, уже нема. Все. Ось так. Ну, значить, ту, що планувала, то і потрібно буде брати. Раз, знаєте, від долі не втечеш, як кажуть. Ну, на все життя все одно не буде. І носик тут дивиться туди, куди мені потрібно. <laughs> Тоді візьму цю. Щось тут такі дуже великі тележки, я поставила там свою, хоч би вона там десь не в'їхала. О, о, аварія на производстві, <laughs> на виробництві. Так, хочу ще щось подивитися. Що ще? А, скрибок я там бачила ще за п'ятдесят гривень. М-м, треба його ще глянути.
Щось я не вмію керувати цим транспортним засобом. <laughs> Так, оце п'ятдесят п'ять гривень. Тут із присоскою він йде, і він не тільки для вікон, а я бачила, як отак от можна з чогось там від котів шерсть прибирали. І ще щось. Ось такий візьму скрибочок. І ще, знаєте, що дивлюсь, сто двадцять п'ять, тут є такі набори. Ем, зараз. Ви зрозуміли. Там склянка, оце для мила і оця штука. Ну, думаю, ні. Я вже ту взяла, хватить вже експериментувати. А скрибок візьму. О, сто п'ятнадцять гривень. Полячку прибирати. Тин-тин. Ось такі і білі. Білі сто тридцять п'ять, але ж вони більше. Тин-тин. Пухнастики. Ну да, якщо порівнювати сто, сто п'ятнадцять і сто тридцять п'ять, бачите? Ось такі губки тридцять п'ять гривень. Скільки їх тут штук? Не знаю. Десь одна упаковка написана. десять штук. Ой, ось такі, гляньте, ганчірки. Так, двісті п'ятдесят. Я... Ні, класні, звичайно, ну, нехай. У мене там футболка така класна була. Та ганчірка з нею просто супер. Так, це я жартую, дійсно. Ось такі. Це рушнички. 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 п'ятдесят на сімдесят. Дві штуки. Кольорі. Колір там різний. Це ж намагаюсь тихенько розмовляти. Я ж вихована людина, розумієте? Теж рушнички. Вони вже такі плотні йдуть. Плотні і три пари п'ятдесят на сімдесят. Десь я вже свою тележку загубила, а ось поїхали. Так.
Ну, які кімнати затишні, да? О, я ще тут не була. Тут комоди сім з половиною, одинадцять. Різна ціна йде. Бачите? Хм. Прикольно. Так, зачекай. Бабахнуло, господі. Ось такі полиці. Ось для взуття полиця шістсот гривень. Там вище триста. Нічого не ро-, а, триста може один ярус. Ось такі. Оць, оця в прихожу буде класно. П'ять з половиною майже, бачите? Ну так, це прихожа і є. Так, ладно, поїхали далі. Будемо по Jysk рулити. Ні, я вже все. Я вже, о, дві триста, ось так, така тумбочка якась невеличка. На ніжках. Прикольно. Поли зручно мити. Так. А, тут я вже була. Точно. Ну, майже чотири з половиною дивлюсь, отакий стілаж іде. Раз, два, три, чотири. Чотири полиці, бачите? Ну, я розумію, скільки сюди всього можна буде впіхнути, і як, ну, простіра начебто і небагато буде займати, а скільки всього, да? Ну, тут є і дві шістсот п'ятдесят усьо, раз, два, три. Але ж, ну, з такими бортиками, бачите? Ну, такі різні. Так, місця вони небагато займають, а зручно, зручно. Зручно, зручно. Зручно, зручно. Ну, це вже у нас коли буде наша перемога, закінчиться війна, то будемо щось фанта... О, а дивіться, шкаф тисяча сімсот п'ятдесят. Скільки сюди всього можна впхати? Хм. А що ти хочеш пхати? Я завжди то розхламлююсь. Але звичка пхати залишається. Так, поїхали далі. Скрибок.
А я ж таки повернулась до оцих ганчірок, ну вони дійсно класні. Ну я їх купувати ні, не буду, так, двісті п'ятдесят гривень. Я дивлюсь, ой, ось тут за шістдесят п'ять, чотири штуки. Ой, я ж кажу, це Таня, що ви хочете. І тканина тут така, ну, класна. Мабуть, отакі візьму, вони плотні, тут як, не знаю, як пояснити, бо я не той блогер, що все поясняє. Хочу сказати, що буду брати. тридцять вісім на тридцять вісім, чотири штуки, шістдесят п'ять гривень. Беремо, беремо. Боже, а де моя тележка? Фу, я загубила тележку, де я її поставила? Капець. Її зараз там розберуть просто і все, поки Таня з ганчірками бігає. Де? Боже, Тань. <laughs> Шукаю свою оту корзину, щоб ви розуміли. А, вон вона аж там, бачите? Синя стоїть, чекає. О. Ось ти де загубилася. Поїхали далі. Дівчата, я йду, дивлюсь, а мені щось здалося, що він пісяє. І думаю, тю, а чого таке? <laughs> Ні, мені дійсно це здалося, коли так йдеш, дивишся, сидить і фонтан такий. Так, все. Я вже прийшла на касу з товаром. О, а тут по сто п'ятдесят гривень. Ось такі бокси, бачите? Якщо складати, ну не чотириста з чимось, що я бачила в, в цьому, як він там, епіцентр. Ну, мені не потрібно, я просто чекаю зараз на касі і подивилась. О, на касі ще дезінфектор є, це як з минулого кажуть. А можна мені новини подивитися про ту інфекцію, щоб відвлікатися якось від реального <laughs> життя? А, відвлікаємось. Так, чекаю. Все, покупки в Jysk зробила. Так, все, продовжуємо влог наш далі. Ну, яка краса, да? Ось так. Я думаю, що воно таке, тут лавочка така, що можна посидіти, бачите? І ось така краса. Хм. Так, ну ми сидіти не будемо, ми будемо продовжувати влог вже не в торгівельному центрі. О, квіти тут живі, бачите? Кульки такі повітряні, класні. А ми йдемо вже далі. Йдемо далі.
Так, куди далі з вами підемо, а? Так, я хочу попереджувати, що у мене влоги будуть інколи з гумором, бо інколи ми і шуткуємо. І я буду підкреслювати, дякую <laughs> Вірці Сердючку, що страх боїться гумору. І якщо я щось подумала, то я про це буду і казати. Тому якось так, а куди ми підемо? Куди ми підемо, а? Отак і мені потрібно, бачите, стала та поїхала. <laughs> Якщо так, то я ще і до центру Києва так доїду. Тому ні, тільки на районі. Класний район, мені дуже подобається.
Воно ж типу отак буде, поняв? Ти його не просто вперед-назад.
Такі знайомі місця. Дуже знайомі. Так, поки на світлофорі, це тут зараз буде ресторан Мар'яшки. Хто мене вже давно дивиться, вже рік, то знає, про що я. А якщо кому цікаво, зараз силочка буде вверху, тут подивіться. Приємні такі спогади. Так, ще сімнадцять секунд і будемо йти. Чомусь повставали. Давай, їжджай вже. П'ять, чотири, три, два, один. Пішли. О, все, пішли. Да, півтори, півтора місяця сюди ходили з Катюнею. Вже не ходимо. Так, життя зараз змінилося. Якщо порівнювати, що було рік по тому і зараз, то кожен з нас і по собі може сказати, що життя таке змінилося. Ресторан закритий, не працює. Ну, я про Мар'яни, про Мар'яду не буду нічого розповідати. Просто зараз ресторан не працює. Там нічого зараз немає. Якось так. Нічого. Пройде час, все буде вирішуватися. Бо коли ми обідами готували людей, там оренду за зал не брали. А потім, коли з кінця травня Мар'яна вже відкрила, щоб, бо каже, треба ж і заробляти гроші, не тільки ж півтора місяця свої вкладати. І вже потрібно було за оренду платити. Людей мало. Ну, орендатор, а орендатор тоді з неї плату за оренду він не брав.
А коли вона вже відчинилася, щоб працювати як ресторан, сказав, що буде брати. Ну, немає можливості. Нічого, все, ви, все буде вирішуватися, завжди так не буде, кожна проблема, вона вирішується. А поки що так. Так, хочу ще на набережну сюди сходити зараз, тому що скільки вже я тут, то ще не була жодного разу. А хочеться. Ой, дівчата, хто живе в Києві? Я б, чесно, тут би завжди б зависала. Я б тут, мабуть, би і жила, чесно. Як тут гарно. Так, але біля водички вітер. Ну, тут завжди вітер біля водички. Але такий свіженький, свіженький. Он тут періодично лавочки протирає, чоловік пішов, попросив, щоб ці встали, і він по черзі витирає всі лавочки. Ого. Ой, як тут гарно. Ой, як гарно. У нас там каченяток годують. Тудун-тудун. Біля водички, дівчата з Києва, приходьте, гуляйте, тут так класно. Я не знаю, де я вдома буду гуляти. Ні, ну я там ходжу, і сквери, і парки, на річку. Але на річку це потрібно їхати маршруткою. А тут куди не вийшов, і все поруч. Це така краса. Це неймовірно. Так, оце я йду і бачите, отак от миють періодично. Ось такі лавочки. Там мили, тут миють. А я сьогодні зробила, знаєте, які висновки? О, вітер теліпає, та? Які висновки я сьогодні зробила стосовно покупок в Jysk і так. Якщо тобі щось сподобалось, воно тобі в руки якось прийшло, купуй. Якщо є можливість, прогуляйся, кайфуй від життя, від кожного дня. Тому що тоді мені якось так в руки припала оця ємкість для, ну, ви зрозуміли. І якось так, м-м-м. Але ж таки пішла і купила. А зараз її вигулюю. <laughs> І ось такі емоції біля водички. У нас стільки гарних місць, що просто.
І кожен день щось він таке позитивне може давати, не тільки погане. А погано завжди не буде. Пройде час, все зміниться і все буде добре. Обов'язково. Бережіть себе, мої дорогенькі. А я трішки погуляю, буду йти додому, тому що завтра зранку я вже повертаюся додому. Взяли квіток. От. Тому щасти вам. Зустрінемось уже, коли я буду вдома. <laughs> А поки я буду насолоджуватися цією красотою, бо це дуже і дуже класно.